Виховна робота у нашому Балаклійському ліцеї номер 3 завжди була спрямована на всебічний розвиток дитини, на формування її моральних, етичних, соціальних та культурних цінностей. Дата 24 лютого 2022 року розділила нашу діяльність на до та після. До ми жили безтурботним радісним життям. Наші учні брали активну участь у заходах, які проводились у закладі освіти, Балаклійській громаді, Харківській області, в Україні, починаючи від предметних олімпіад, мовно-літературних конкурсів і закінчуючи спортивними змаганнями та відпочинком дітей у Карпатах. Ми працювали і виховували дітей, були для них однодумцями, партнерами, друзями. Але зранку, 24 лютого, коли почули слово «війна», здавалося, світ зупинився на місці. Відчай, горе, біль, страх – ось що відчули наші учні, а разом з ними і їхні батьки. Наш педагогічний колектив зрозумів, що не можна у такий важкий час залишити дітей та їх батьків наодинці з проблемами, які виникли у всіх українців, що робити, як жити і найголовніше, як вижити. Не побоюсь і скажу, що кожен учитель, а особливо класний керівник, був і вдень, і вночі відкритий як для учнів, так і для батьків, надаючи моральну та емоційну підтримку. Особливої підтримки потребували батьки, які залишились в окупації. Знайшовши точку мобільного зв'язку, дивом додзвонившись до адміністрації ліцею, класних керівників, вони питали, як усе буде, чи будуть діти навчатись за українськими програмами. І ми розуміли, що навіть перебуваючи на тимчасово окупованій території, наші батьки, діти залишились патріотами своєї землі. Вони вірили в те, що завдяки ЗСУ їх звільнять, що Україна про них не забула. І в цьому заслуга нашого педагогічного колективу. У сучасних суспільно-політичних умовах, коли Україна зусиллями українських військових, добровольців, волонтерів відстоює свободу і територіальну цілісність, пріоритетного значення набуває виховання дітей та учнівської молоді. Системна та цілеспрямована виховна робота вчителів Балаклійського ліцею номер 3 заснована на формуванні компетентностей, необхідних для успішної самореалізації в суспільстві, бо випускник нової української школи повинен володіти необхідними інструментами, щоб зробити власне життя успішним, мати гнучке мислення і відкритість для нових ідей, уміти ефективно комбінувати знання. У Балаклійському ліцеї номер 3 освітній процес здійснюється таким чином, щоб створити для учнів безпечне середовище у розпал кризи, допомогти відновити відчуття надії, забезпечуючи як безперервність навчання, так і соціально-емоційну підтримку. Вчителі розуміють, що компенсація освітніх втрат – це внесок у наше майбутнє. Найважливішими напрямами виховної роботи в нашому ліцеї в умовах подолання освітніх втрат стали психологічна та емоційна підтримка, навчання правил поведінки в умовах воєнного стану, виховання здорового способу життя та національно-патріотичне виховання. Зараз учні найбільше потребують підтримки та розуміння, тому вчителі ліцею під час уроків впроваджують психологічні хвилинки, які допомагають учням впоратися зі стресом, емоційно налаштуватися на урок. Однією з форм створення психологічно комфортної атмосфери в колективі є ранкові зустрічі, під час яких вчителі проводять ситуаційно-організаційні хвилинки. Звичайно, педагогічний колектив закладу освіти розуміє, що для учнів важливе живе спілкування, тому вчителі залучають їх до відвідування дитячої точки спільно ЮНІСЕФ, відвідування міської бібліотеки, до зустрічі в парку, відвідування зоопарку, де вони мають змогу поспілкуватися з однолітками, зняти емоційну напругу. Учителі нашого ліцею знають, що стан психологічного здоров'я учасників освітнього процесу впливає на організацію навчання, тому підвищують свій професійний рівень та опановують сучасні технології першої психологічної допомоги. Провідну функцію у підтримці позитивного емоційного стану учнів відіграє психологічний стан самого вчителя. Адміністрація Балаклійського ліцею номер 3 підтримує педагогів та працівників порадами, добрим словом, залучає до участі в різноманітних психологічних тренінгах та колективних творчих справах. Одним із важливих пріоритетів у діяльності нашого закладу є забезпечення безпеки учасників освітнього процесу. Класні керівники навчають дітей правилам безпеки, проводять уроки-тренінги, уникнення ураження мінами і вибухонебезпечними предметами, бесіди, безпека людини, переглядають відеофільми, як необхідно діяти в надзвичайних ситуаціях. Андрій Шинкаренко, вчитель англійської мови, долучився до проєкту «Освітня програма з протидії мінній безпеці» у співпраці з дитячим фондом ЮНІСЕФ. Галина Блудова, вчитель початкових класів, пройшла тренінг для тренерів з навчання ризикам, пов'язаним з вибухонебезпечними предметами. Всі педагогічні працівники пройшли онлайн-курс «Дивись під ноги, дивись, куди йдеш». Фахівцями міжнародної організації з розмінування The Halo Trust для працівників ліцею було проведено лекцію «Принципи безпеки під час збройного конфлікту та ризики, пов'язані з вибухонебезпечними предметами». Данською радою у справах біженців для учнів 7 класу було проведено урок з мінної безпеки. Організація освітнього процесу в ліцеї з національно-патріотичного виховання спрямоване на розвиток особистості, здатної творчо мислити, адекватно реагувати на виклики в суспільстві. У Балаклійському ліцеї номер 3 проводяться відповідні тематичні заходи, уроки мужності, написання листів ЗСУ. Учні взяли участь в акції «Допоможи ЗСУ», під час якої було передано смаколики, необхідні речі захисникам, які знаходяться на Донецькому напрямку. Відвідали виставку фотографа Юрія Ворошила «Чорнобиль України». Щодня класні керівники проводять загальнонаціональну хвилину мовчання за співвітчизниками, загиблими внаслідок збройної агресії РФ. Усі ці заходи допомагають сформувати відповідальність та гордість за Україну.
Слава Україні!
I'll be fighting like a crazy, even through the pain and screaming out, screaming out, screaming out your name. I'll be fighting like a crazy, even through the pain and screaming out, screaming out, screaming out, screaming out your name. Ukraine. І саме той настав сьогодні день і час, ти наш герой. Сьогодні ти за всіх, за нас енергія, на всіх одна, і Україна є її ім'я.
Балаклійський третій ліцей Ізюмського району надав нашим хлопцям сьогодні допомогу у виді смаколиків, продуктів харчування, одежі змінної, газових балончиків. Це все піде на Бахмутовський напрямок нашим захисникам. Також діти намалювали багато рисунків. Це дуже важливо для мотивації наших хлопців, які сидять в окопах. Кожен із цих хлопців рисунок тримає за груди. Я думаю, що це дуже велика допомога і мотивація для нашої перемоги. Дякую вам. Все буде Україна!
Волонтери з різних благодійних організацій надають гуманітарну допомогу для дітей. Однією з таких була Help Heroes of Ukraine. Це була гарна можливість зустрітися хоча б на декілька годин у колі друзів та отримати подарунки.
Меня зовут Катя.
Дівчатка, вам подобаються рюкзаки?
Да.
Прильоти в Балаклії були.
На даний момент тут діткам некомфортно, небезпечно перебувати.
Дякую американським друзям за подарунки.
Мені сподобалось.
Help Heroes of Ukraine. Велике вам спасибі, що ви приїхали.
Важливим чинником у побудові ефективного освітнього простору в контексті подолання освітніх втрат є взаємодія ліцею та родини. Тому в нашому закладі освіти батьки є партнерами. Вони беруть участь в освітньому процесі закладу освіти. Класні керівники підвищують психолого-педагогічні знання батьків, проводять спільні уроки, збори чаювання, акції «Будьмо знайомі». Отже, вчителі, батьки та учні ліцею об'єднані спільними цілями та прагненнями, є рівноправними учасниками освітнього процесу, відповідальними за результат.
Злагоджена та спільна робота педагогічного колективу Балаклійського ліцею номер 3 щодо готовності прийти на допомогу дітям, подолати виховні втрати, вирішувати проблеми, а не їх уникати, є запорукою збереження морального здоров'я нашого суспільства. Ми розуміємо, що 2023-2024 навчальний рік може принести чимало викликів, тому потрібно бути стійкими, впевненими, витривалими та конструктивними у здійсненні вибору. За нами майбутнє України.